Євангелія на щодень, дев'яте люте, Марко тринадцять, тридцять один, чотирнадцять, два. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане. Як чоловік, що від'їхав в Шиген, зоставивши свій дім, дав слугам своїм ладу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці, щоб коли повернеться несподівано не застав вас у вісні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха. І опрісноки, тож і первосвященники та книжники шукали, якби його схопити підступом і вбити, але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, щоб, коли повернеться несподівано, не застав вас у сні. Для християнина чувати означає жити в перспективі очікування приходу Ісуса. Це очікування специфічне і полягає у використанні наявних здібностей. Для промноження отриманих від Господа талантів, власне для того, щоб врятувати людину від пасивності, Бог на останньому суді запитає про те, чи як ми виконували доручену роботу. Господи, прошу, щоб не, не був я сплячим слугою.